Скандали, корупція, незадекларовані статки, незаконне заволодіння земельними ділянками – все це лише частина заслуг депутата Ірпінської ради Олександра Пікулика. Наразі нових обертів набирає квартирна афера, де Пікулик разом із своєю помічницею Євгенією Ростолопою завдяки зв'язкам та підробленим документам привласнили будинки ЖК «Центральний» свого екс-партнера Максима Макаренка, каже адвокатка потерпілого. Тепер одіозний депутат розпочав дискредитаційну кампанію не тільки проти її клієнта, а й проти неї самої. Адвокатка Наталія Іванова додає, Пікулик дуже одіозна постать і у скандалах та гучних викриттях фігурує не вперше.
Він відомий мешканцям Ірпіня стріляниною в ресторані з нагородної зброї, керуванням в нетверезому стані та махінаціями з земельними ділянками.
Про махінації з документами ЖК «Центральний» знають і правоохоронці. Проте ось вже другий рік поспіль розслідування не просувається, каже захисниця Макаренка. Аби зупинити незаконні махінації з нерухомістю, тиск та погрози з боку Олександра Пікулика та Євгенії Ростолопи, Наталія Іванова разом із законним власником Ірпінь-Центр-парку звернулися до ДБР, НАБУ, Генеральної прокуратури та Офісу президента. Сподіваються, всі ці справи візьмуть під контроль та вирішать максимально прозоро й у межах чинного законодавства.